Теренову гру провели коломийські пластуни. Її присвятили до дня народження відомого українця, адвоката, письменника Андрія Чайковського. Учні міських шкіл побували у різних місцях, пов'язаних зі знаним українцем, і таким чином мали нагоду більше дізнатися про людину, яка 20 років проживала у столиці Покуття. Найбільше балів в результаті гри здобула Коломийська гімназія. Переможців цього заходу нагородили цінними призами.
Андрій Чайковський – один із багатьох відомих людей, які свого часу жили і працювали в Коломиї, розповідає членкиня пласту Лариса Бойцан. Знаний українець, культурний діяч та адвокат був особливо відомим між двома війнами. Це була та людина, на якій виховувалися покоління.
В даний час можливо трошки і забути його ім'я. І для того, щоб нашим сучасним дітям, які є закомп'ютеризовані, які є прив'язані до різних мереж і до різних комп'ютерних ігор, щоб повернути оцей дух патріотизму, щоб повернути їх до оцього автора, ми вирішили провести цю теренову гру.
Теренову гру проводять зазвичай пластуни. Це змагання пов'язані з певною територією. Цього разу учні вивчали Чайковського у Палаці культури «Народний дім», бібліотеці номер 1 для дорослих і кімнаті музею знаного адвоката.
Наші діти до сьогоднішнього дня мали прочитати два твори Чайковського «На уходах» і «За сестрою». Це є твори, які цікаві саме для дітей 6-7 класів. Тому ми зараз зустрічаємося з цими дітьми. Але ми не будемо говорити по цих творах, тому що це твори наскільки доступні для дітей, що вони говорять самі за себе. А ми хочемо, щоб діти пройшлися тими місцями, якими ходив Чайковський. Ми хочемо, щоб вони побували у меморіальній музей кімнаті Андрія Чайковського, щоб вони побували там, де був Андрій Чайковський, щоб вони побували у бібліотеці, там, де є також меморіальний куточок Андрія Чайковського, де є речі особистого вжитку його, і щоб поспілкувалися із тими людьми, які ще пам'ятають дух родини Чайковських.
Діти відвідували ці точки, там вони мали певні завдання, вони не були особливо складними, але цікавими, переконують учасники гри. А ось така форма справді виявилася доволі незвичною.
Нам дуже сподобався цей конкурс, адже це було надзвичайно цікаво там ходити по місту, щоб розв'язувати всякі завдання, відповідати на питання. Це нам було дуже цікаво, і ми багато чого дізналися нового для себе, поновили свої знання.
Перший раз в цьому участь беру. І було дуже цікаво ходити по місту. Я, наприклад, не знала, де бібліотека перша. Тепер я вже знаю. Знаю, що там є, відкрилася куточок Чайковського. Знаю, де був Чайковський, в яких місцях, де він жив, в музеї ми дивилися.
І мені, наприклад, дуже сподобалося, ще хочу брати в такому участь.
Там було дуже цікаво, що ти не зосереджуєшся на одному завданні, ти бігаєш, ти не так якби розвиваєшся і думаєш, так якби тобі пройти коротшим шляхом, так якби десь встигнути. І думаєш, одночасно пригадуєш його біографію, його твор. Я перший раз зустрічаю такі форми завдання, але мені дуже сподобалось, і я хочу, щоб надальше у всіх школах, ну, щоб ми всі збиралися, всі школи, і щоб цей захід повторювався ще раз і ще раз. Можливо, це можуть бути і інші автори, інші твори, але це, ну, на мою думку, це дуже гарний захід був.
Мені дуже сподобалася ця гра, бо вона була цікава. Я дізналася багато чого нового про Андрія Чайковського. Я захоплювалася ним, але не так сильно. Мені ніколи ще не попадали такі види завдань. Мені дуже сподобалася ця гра.
Діти задоволені й постаттю, яку довелося детальніше вивчати таким чином. Вони кажуть, тепер ще з більшою цікавістю вивчатимуть життєвий і творчий шлях Андрія Чайковського.
Мені найбільше сподобалось у кімнаті музею, де я дізнався про нього, про його робочий стіл, де він працював, проводив безсонні ночі, написавши багато творів. Також там було показано його булаву, яку йому подарували. Також мені сподобалось, що ми були одною командою, так як ми бігали від музею до бібліотеки, були дуже цікаві завдання.
Нам дуже сподобалася особливо кімната Андрія Чайковського. Ми в музеях побачили багато різних цікавих речей його особистих, поширили свої знання. Тепер ми набагато більше знаємо про Андрія Чайковського.
Мені дуже сильно сподобалось, там були цікаві речі Андрія Чайковського, які з його там часів, був його портрет, мені дуже сильно сподобався, були цікаві речі його.
Я цікавилась Чайковським, читала його твори, але тепер, коли ми пробіглися по різних музеях, про його творах, це все, наскільки це все згадувати, наскільки працює мозок, рухи, це все. Також багато нам розказували різні, показували його кімнату, де він жив, приблизно в якому пространстві, як це колись було. Ну і багато кого цікаво, це дуже цікаво було.
Мета цього заходу – спонукати дітей до того, щоб вони почитали твори, доступні для них, щоб мали інтерес до нашої літератури, наголошує Лариса Бойцан. І основне, щоб в майбутньому вони теж читали твори цього письменника. Учасники, переможці та організатори Національна скаутська організація «Пласт» Коломийської станиці були нагороджені цінними подарунками.